Aston Martin – бренд, який десятки разів був на межі зникнення, але став символом розкоші і Джеймса Бонда. Заснований у 1913 році Лайонелом Мартіном та Робертом Бемфордом. З перших років амбіції в автоспорті, але Перша світова зупинила розвиток. Протягом ХХ століття Aston Martin постійно переживав кризи і банкрутства, змінював власників, але не здавався. Справжній прорив – модель DB5 у 1964 році, яка стала автомобілем Джеймса Бонда у фільмі «Goldfinger». Це зробило бренд культовим у всьому світі. Сьогодні Aston Martin – це поєднання британської елегантності, ручної роботи і потужності, від Vantage до суперкару Valkyrie. Історія Aston Martin – це доказ, що навіть на межі банкрутства можна відродитися і стати легендою. А завтра ми розкажемо про ще один бренд із не менш драматичною долею. Далі ще цікавіше. Підписуйся, щоб не пропустити продовження історій автобрендів.